Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Давно я не виходила до вас, вже і заскучила за вами. Але сьогодні рішила, що зніму трошки ролик. Буду готувати пельмені, вареники наліплю. Все, що зможу зробити, то сьогодні зроблю. І вам трошки покажу. Буду я замішу кісто на пельмені. Тут така мука якась, я її не знаю, ту муку, але якась мука. То ми ту муку просію через ситку, буду просівати потрошки, знаєте. Буду потрошки просівати через ситку. Таке маленьке в них ситко, нема в них більшого ситка. Ну, то нема, яке є, та й таке мусить бути, що зробити. Ну, що зробити? Муку треба пересіяти, та й пересію потрошки. О. Таке во. Ми вже робили вареники, але з якоїсь другої муки, а це якусь таку. Та й вже, най, попробую. Добре. Бачите, пересію. Бо вона ніби не холодна та мука, бо вона простояла ніч тут на кухні, то вона не є така холодна. Але все одно, все одно. Зараз я її насію, а тоді ще буду знімати. Муку я вже просіяла. Бачите, я просіяла трошки більше, як кілограм. Тепер маю тут сіль. Видите, яка в них тут файна білесенька сіль. Тепер беру сіль і сиплю солі так на око. Так, на око посолю. О. Маю тут теплу воду. Лию тут теплу воду. Я лию оцю кружку цілу, а там подивлюсь, як воно буде мені, знаєте, а там буду дивитися. Нічого я не даю, ні яйця ніякого, ні нічого. Я трошки ще дам олії. Бачите, маю олію, трошки влию олії. Отак. Ну, може так, чуть-чуть, з 50 грам, може. Для еластичності. І ще вилию цю всю воду. І буду замішувати кісто. О.
Бо ж я цю муку не знаю, чи вона рідна, чи вона не рідна, подивлюся, що вона собою, може, тут ще треба водички буде додати, тож я не знаю. Коротше, я буду замішувати то кісто, замішу все то, тоді покажу, яке воно має вийти. Ну що, я то кісто мішу, я розділила на два кусочки, о, щоб його легше замісити було. Ну, так простіше. Так простіше. Один кусочок вже замісила. Тепер я його поставлю. Бачите, яке воно? Бачите? Поставлю його в кульочок. Поставлю в кульочок і зараз другий замішу. Ось такий во мішечок його поставлю. О, запхаю, знаєте, о. Бо тут других нема мішечків таких. Воно і воно буде. Тепер ще все добре вимішаю. Від того, що я дала трошки олію, знаєте, воно не липне і не треба так підсипати мукою. Розумієте? Ну, все я так роблю. Та часом і так не роблю, часом просто, звичайно, без всякої. А буває, що вдома і яйце додаю, як собі лише тако чуть-чуть роблю. А тут, може, заморожу трохи, та й того так не роблю. Бачите? Все, я вже його теж вимісила добре. Бачите? Все, і все вже добре вимісила. І все запхаю також сюди. До цього самого. Не буду другу торбинку брати. Пхаю до цього самого кіста. Ну і воно полежить. Затім я зроблю фарш, воно тут полежить трохи. Я би його поставила так у медничку, але воно там буде, ну, прикрила, але воно все одно, воно буде присихати. Знаєте, тут я тако на два кусочки і все. Олійку я заберу вже і водичку. І зараз буду розробляти фарш. Зараз я візьму фарш і вам покажу то все.
Бачите, скільки у мене є фаршу. Я його не важила, не знаю. Але я таку цілу цибулю до нього таково дам до того фаршу. Може, трошки і ще добавлю цибулі, не знаю. Попробую на смак, але зараз буду розбирати, але потереблю вперед, потереблю цибулю. Що так хочу зразу, а зразу не виходить. То почищу цибульку і тоді будемо продовжувати далі. Видите, кілько в мене вийшло цибулі. Натерла. Досить, що так. <laughs> Плачу, ще й від цибулі плачу. Так. Фарш в мене свиний, але свіжий, дуже такий, дуже такий файний фарш. Він чисто самий свиний. Самий свиний. О, я тут дам солі. Добре посолю. А що знаю. Добре, потім попробую, знаєте. Потім попробую. Висиплю ту цибульку всю. Тут вона має тут якусь суміш перців, але я не знаю. Не буду, бо вони тут трошки якісь крупніші, перемелоті, та й не буду давати. Дам просто звичайного файного свіжого перцю. Меленого такий перець. Я люблю досить перчене, знаєте. О, а Віка не любить такого перцю дуже. Та й мені так, щоб вони, а мені що вже. Зараз я це все замішаю. Добре. Не знаю, чи я трошечки дам водички. Зараз подивлюся. Може, трошки в цей фарш дам так чуть-чуть так цурно водички. Подивлюся. Ой. Так, може, з 50 грам дам водички. Більше не даю. Має трохи жирку, та й не дуже тої треба тої водички давати. Але так, щоб вони були сочні, можна дати бульйону. Якби був бульйончик, можна би було дати і бульйончику трошки. Ну, але як нема, то мусимо тим, що є.
Тут брали фарш, ну, м'ясо в магазині, брали м'ясо і зразу перемололи там в магазині на фарш. Як я не вмію говорити, знаєте, по-польськи. <laughs> Але якось я так їм помаленьку сказала, показала трохи, трохи щось сказала, вони мене зрозуміли і перемололи. Бо ж діти були на роботі, а я сама ходила за продуктами. Можна би вам було щось і знімати трошки, десь щось і показувати, але я щось, я не знаю. Знаю. Таке во. Якесь таке во. Зараз я попробую той фарш. Знаєте, мені ніби досить чути соли, що солене, і цибулю чути в тім фаршові. Та ніби й досить перчене, але я що знаю. Може, ще чуть-чуть підсолити. Такого. Може, ще чуть-чуть підсолю і вимішаю. А са сіль якась солена досить, знаєте. Ну, у нас, мені ся здає, що ту, що в мене була вдома, не така, що сипеш тої солі, сипеш, а воно якесь не солене. А тут якась така сіль, що досить солена. Думаєш, що мало, а її достатньо. Видиш, я перемішала той фарш, і він робиться такий, ой, такий густоватий. Такий. Ну, от таке во. Ніби я його вже і вимішала, ви знаєте, я так думаю, що я його вже, певно, і вимішала всій до однорідної маси. О, і зараз буду ліпити пельмені. Ще раз попробую трошки кусочок. Так, він вже добрий, той фарш зроблений. Ну, все, буду ліпити, певне, що <laughs> цілий день. <laughs> Добре. Добре.
Що я вже витягнула одне кісто, а одне лишаю в кульочкове. Ну, та й цього, я все не буду, бо я не годна так, знаєте, щоб я се все таке, і тут нема ще місця, і я собі по кусочках тако буду розрізати і по кусочках буду робити з тим кістом роботу. Так що така во буде в мене робота. О. Бачите, тако по кусочках поріжу. І то покладу в кульочок, а то знову буду по кусочках буду робити. І так буде мені проще, і так воно не буде засихати, знаєте. О. Отако. І най воно так буде. А з цим одним я буду робити. Покажу вам, яка погода сьогодні тут, у Польщі. Зараз вам покажу. Дивіться, сонце, таке сонце. Навіть не можу туди показати, але сонце, видите? О. Таке ніби чуть морозяне є на дворі, але сонце, сонце. О. Таке о. Скажуть мені, що я так по кусочку кіста беру. Та так беру, знаєте, так беру. По-перше, тут маленьке місце, а по-друге, нема де розвернутися. А це по-перше, а по-друге, руки не будуть боліти. Руки не будуть боліти. Це молоді можуть собі так, знаєте, дозволити все, що... Я трошки підсипаю мукичку, ну, що зробити? Не знаю, може би від олію, та й би можна було і не підсипати, але чуть-чуть підсипала, нічого страшного. О. Тачилка не дуже в них добра, знаєте, от ці от тачилки не дуже добрі, але вони інакшої не мають, розумієте, во, виймається. Ну, та так вже мушу мучитися, може їм і інакшої не треба. Вона якби була суцільна, не з кусочків, суцільна, то було б інакше. А я так тримаю, а вона мені злітає, знаєте. І мушу так то розтачувати, то тісто. Отаке во.
Я розтачую тоненько, я знаю. Може, і за тоненько, може як, не знаю. Як роблю, так вже роблю, знаєте. Таке во, таке во, ну як сказати, та й не будуть і ті пельмені грубі, щоб не були грубі. Вироблю все кісто, а тоді буду далі, як мені не стане, буду розтачувати. О. Отако. Ну, вроді би тоненьке, нормальне. Буду робити таким во стаканчиком. Це я так на пельмені таким стаканчиком, а на вареники більшим, бо то замаленькі. Хоч я таких була і вареників наробила, то син казав: «Ви що, мамо, не мали що робити, що так сиділи і ліпили?» Та не мала. <laughs> Та не мала що робити. Таке во. Тут дуже скоро сохне кісто, ну так скоренько сохне, що страшне, не знаю. Певне, серединка ще загруба. Ще її трошки розтягну ту серединку. Ну от. Все, це я вже вирізала.
Таку во ложечку буду робити, маленьку. Знаєте, таку ложечку буду робити маленьку пельмені. Я зараз поставлю тут ближче, бо там дуже сонце, знаєте, і не може. Може, мені і не буде получатися зразу, не знаю. Роблю звичайні такі во пельменчики, нічого не видумую, нічого не викручую. Хто як уміє, та й так робить. Так роблю і я. Бачите, такі во. О. Ну що, я вже всі наліпила, ще одну буду ставити у морозилку. Там ще одна в морозилці є, а всі вже замерзли, то буду їх в кульочок. Буду їх збирати в кульочок. Розумієте, отакого. О. Отако зроблю, бо вони вже замерзли. І я їх в такий во кульочок сиплю. О, і все. І буде, вже і так всі не влізуть, би всі не порозсипали мені. Отако. Бачите? О, це з одної дощечки. Все, все. На тім буду закінчувати з вами. А я ще буду ліпити собі потихеньку. А ви будьте здорові. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока-пока. Що, я вже з одної дощечки з цієї зібрала. Отут во. І з другої зібрала. Теж зараз сиплю в одну. А су ще наліпила, кладу, щоб замерзла. І от така во робота.
Добре, а ви будьте, зараз сиплю все в одну торбинку сиплю, щоб все воно було. Так. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока. До зустрічі. Надіюся, що я буду знімати. Побачимо. Бачите, такі кульочки. Посипаю, воздух випущу. Всім пока. Пока.